Громадський транспорт проїзд подорожчав. Наші підписники надсилали фото з новою оплатою за проїзд. Отже, оновлено тарифи. Червона загальна карта «ЛеоКарт» – вартість проїзду 13 гривень, банківська карта, телефон або годинник – вартість проїзду 15 гривень, готівка – вартість проїзду 20. Школярі їздять безкоштовно лише з «ЛеоКарт», студенти з «ЛеоКарт» їздять за ціною 6,50 в усьому громадському транспорті. Абонементи на проїзд у трамваях та тролейбусах залишаються. Штраф за безпідставно безкоштовний проїзд 300 гривень. Ну і сьогодні наші журналісти зафіксували довжелезні черги в точках продажу «ЛеоКарт». У мерії відзвітували, що відкрили додаткові пункти. З самого ранку поблизу точок продажу «ЛеоКарт» у Львові утворилися довжелезні черги з бажаючих придбати картку для проїзду. Також сьогодні додатково запрацювали ще 26 пунктів продажу транспортних карток «ЛеоКарт». Відтак, станом на зараз придбати «ЛеоКарт» можна у 76 точках, 40 кіосках «Інтерпрес» та 36 терміналів EasyPay, що обладнані відповідними диспенсерами, повідомили у Львівській міській раді. Також у цих точках можна і поповнити транспортні картки. Крім того, функція поповнення доступна у 631 терміналі EasyPay. Переглянути всі 76 локацій продажу поповнення «ЛеоКарт» можна на онлайн-мапі сайту Львівської міської ради. І нагадаємо, що у минулій програмі «Погляду з хмарочосу» директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради Олег Забарило порадив зберігати чеки при купівлі «ЛеоКарт». І, до речі, сьогодні на нашому сайті і в телеграм-каналі ЛМН оприлюднено опитування, чи скористувалися ви карткою, як ви сьогодні добиралися і як ви користувалися громадським транспортом. Можете коментувати прямо зараз під час етеру під час прямого етеру у нашому чаті. Що сказав сьогодні про впровадження «ЛеоКарт» Садовий? Точніше, вчора сказав про сьогоднішній день, що від 11 грудня зміниться для пасажирів усього громадського транспорту Львова. Власники пільгової карти можуть бути спокійні, все залишиться як було, заходите, прикладаєте картку та їдете. Якщо не маєте картку, треба її виготовити, телефонуйте на гарячу лінію і записуйтесь у зручному для вас пункті прийому документів. Усі, хто має посвідчення учасників бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок участі в бойових діях або інший документ, які підтверджують безпосередню участь у війні, їздять безкоштовно, сказав міський голова. Також закликаємо вас оформити собі «ЛеоКарт», але розуміємо, що це може бути недоречно у цей час. Дякуємо вам за захист. Проїзд для звичайних пасажирів: є три способи оплати з різною вартістю. Кожен може обрати найзручніший для себе. І, як ми сказали, що червона загальна карта, вартість проїзду 13 гривень, банківська карта, телефон або годинник 15 гривень, готівка 20 гривень. Школярі їздять безкоштовно, студенти за ціною 6,50. І найзручніше подавати документи для виготовлення карти централізовано через навчальні заклади. Абонементи на проїзд у трамваях та тролейбусах залишаються. Скоро, сказав міський голова, вони будуть замінені на цифрові і діятимуть також в автобусах. Ну і про менш приємне. Штраф за безпідставно безкоштовний проїзд 300 гривень, штраф за порушення з боку водія, позбавлення премії або при повторі звільнення. Тому розкажіть, поділіться своїми думками і враженнями від сьогоднішнього проїзду і користування громадським транспортом.